О, Пресвята і преблагословенна Владичице наша Богородице, Діво Маріє, покровителько і заступнице наша, зі смиренним серцем і глибокою вірою припадаємо до Тебе, просячи Твого милосердя і захисту. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є обитель благодаті та пристановище душ наших, даруй нам свою невгасиму любов і невичерпну милість. О, пречиста Діво Матір Божа, Ти, що народила життя наше і радість нашу Ісуса Христа, молимо Тебе, будь нам захистом і опорою, збережи нас під покровом Твоїм святим від усякого зла видимого і невидимого, захисти нас від підступів ворогів, від нападів нечистих духів і від усіх небезпек, що загрожують нам. Мати милосердя і заступниця наша, прибіжище всіх скорботних і обтяжених, зціли наші рани душевні й тілесні, утішай нас у наших журбах і печалях. О, Пресвята Діво, Ти, що своїм заступництвом даруєш силу і наснагу, молимо Тебе, звільни нас від тягаря гріха, скріпи наші серця в праведності та побожності. Ти що є невгасимою зіркою, освічуй наш шлях у темряві світу цього, веди нас до істини та вічного життя. О, пречиста Мати наша надія, надійне пристановище, молимо Тебе, визволи нас від усіх негараздів і лиха, від хвороб і бід пошли нам Твоє благословення, і захисти наші домівки, родини і всю нашу країну. Пресвята Богородице, Ти, що своїми молитвами захищаєш всіх, хто до Тебе звертається, молимо Тебе, заступися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він помилував нас і дарував нам мир і спокій. О, Мати Божа, зглянься на наші молитви і прохання, будь нам постійною помічницею і заступницею в усіх наших потребах і випробуваннях. Пресвята Владичице, Царице Небесна, ми віримо в Твоє велике милосердя і неосяжну любов до нас. Вислухай наші молитви, і нехай Твоє заступництво дарує нам силу і мужність, щоб ми могли перебороти всі труднощі і випробування, які трапляються на нашому шляху. О, пречиста Діво, просимо Тебе, не залишай нас без Твоєї святої допомоги і підтримки. Ти, що своїми святими молитвами зцілюєш душі й тіла, молимо Тебе, зціли наші недуги, осяй наші серця і розум світлом Твоєї благодаті. О, пречиста Діво, наша мати і покровителько, захисти нас від усіх бід і небезпек, від усіх ворогів і лихих підступів. Нехай Твоя любов і милосердя супроводжують нас у всі дні нашого життя. Звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, з надією і вірою, що Ти почуєш наші молитви і заступишся за нас перед престолом Всевишнього. Дай нам силу і мужність, щоб ми могли витримати всі випробування і зберегти віру в Бога. О, Мати Божа, нехай Твоє святе ім'я буде славлене і прославлене в усіх поколіннях і віках. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице Маріє, щасті нашої заступницею і захисницею, До Тебе прибігаємо з усіма нашими потребами і проханнями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя безмежна милість і незламна любов до нас грішних перевищує всяке розуміння і славу людську. Покірно просимо Тебе, Мати Божа, прихилися до нас і вислухай молитви наші, покрий нас своїм святим омофором від усякого зла й небезпеки, що наступає на нас. Заступи нас від ворожих нападів, як видимих, так і невидимих, захисти нас від злих духів, лихих помислів і підступів ворожих. Благаємо Тебе, пречиста Діво, зміцни нас у вірі і надії, даруй нам терпіння і мужність у всіляких випробуваннях і бідах. Не дай нам впасти у вічі і зневіру, але веди нас дорогою спасіння, яку Ти сама проклала через життя своє чисте і благочестиве. Пресвята Богородице, збережи наші родини і домівки, у мирі й злагоді відверни від нас чвари, розбрат і незгоди, допоможи нам зберігати взаємну любов і повагу, наслідуючи Твоє святе життя. Благослови наших дітей, дай їм мудрість і знання, веди їх по дорозі праведності і чеснот. Молимо Тебе, о пречиста, будь нашою помічницею у важкі хвилини життя, зціли наші тілесні і душевні недуги, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли служити Господу за всією ревністю і відданістю. Поклади свій святий покров на наших воїнів, що стоять на захисті вітчизни, дай мужність і хоробрість, захисти їх від усіх небезпек і веди до перемоги над ворогом. О Матір Божа, Ти, що є порятунком і надією всіх вірних, навчи нас молитися і вірити у всемогутню силу Твого заступництва. Допоможи нам неухильно дотримуватися заповідей Божих і вести праведне життя, щоб ми могли бути гідними Твого небесного покрову. Благаємо Тебе, Пресвята Владичице, відверни від нас усі біди і нещастя, збережи нас від стихійних лих, від голоду, війни і всяких лих. Будь нашою заступницею у всіх потребах і проханнях наших. Допоможи нам, о пречиста, здобути мир і спокій у серцях наших, щоб ми могли прославляти Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, у всі дні життя нашого і на віки віків. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя і співчуття, молимо Тебе, будь з нами у всіх наших випробуваннях і скорботах, допоможи нам знайти внутрішній спокій і радість у служінні Господу, веди нас дорогою правди і світла, даруй нам мудрість і силу у боротьбі з гріхом і спокусами, допоможи нам уникати всього злого і згубного, поклади свій святий покров на наші серця і розуми, щоб ми могли зберігати чистоту думок і вчинків, веди нас до спасіння вічного життя, щоб ми могли разом з Тобою всіма святими прославляти ім'я Господнє у вічній славі. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діво Марія, Матінко Божа, покровителько наша і заступниця перед престолом Божим, Твоя милість безмежна і Твоє серце сповнене любові та милосердя. Прихилися до нас, своїх дітей, що з вірою і надією звертаються до Тебе у своїх молитвах. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати милосердя, зглянься на нас і наші молитви, змилуйся над нашими немочами і болями, будь нам заступницею в усіх наших бідах і випробуваннях, осявай наші серця світлом Твоєї божественної любові, зміцнюй нас у вірі, надії та любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, о Діво Пресвята, прибіжище всіх стражденних, зціли наші душі і тіла, визволи нас від усякої небезпеки і зла, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, Твоїм святим покровом огорни нас, приховай нас від нападів ворогів і ворогуючих, щоб ми, захищені Твоєю милістю, могли жити у мирі і спокої. Ти є заступницею всієї землі української, Ти є захистом і покровом нашого народу, нашої землі, наших воїнів, що борються за правду і свободу. Мовимо Тебе, о Мати Божа, зміцни їхню силу і відвагу, захисти їх від усякого зла і біди, допоможи їм повернутися додому здоровими і неушкодженими. Пресвята Богородице, помічниця наша в годину випробувань, зверни свої милостиві очі на нас, що стоїмо перед Тобою зі сльозами і молитвами, випроси нам у Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, прощення наших гріхів, зцілення наших ран душевних і тілесних, даруй нам мир і спокій у наших серцях і родинах. Молимо Тебе, о Мати Божа, збережи нашу віру незламною, надію живою, а любов палкою, допоможи нам, Твоїм дітям, завжди йти праведним шляхом, щоб ми, відкинувши всі спокуси й омани, могли достойно нести свій хрест і досягти вічного життя. Пресвята Богородице, наша покрова і заступниця, не залиш нас у наших потребах і скорботах. Пошли нам свою милість і благодать, освяти нас своїм святим покровом, щоб ми завжди відчували Твою присутність і захист. Допоможи нам в усякому доброму ділі, керуй нами на шляху спасіння і веди нас до Царства Небесного. Мати Божа, дивлячись на Твої святі образи, ми відчуваємо Твою близькість і любов. Ми знаємо, що Ти завжди з нами, що Твоє серце б'ється разом з нашими серцями, що Ти завжди готова прийти на допомогу тим, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Прийми нашу молитву, Пресвята Богородице, і спаси нас, захисти нас, обдаруй нас Твоїм миром і благословенням. Амінь. Божественним наказом перетворилася вода, що колись покривала землю, на твердь, і так народ Ізраїлів безпечно перейшов, величаючи Тебе, Господи, піснею торжества. Пресвята Богородице, спаси нас, чини небесні з праведною повагою вшановують Тебе найсвятіше, як Матір Всевишнього, але прийми також мої земні моління в хвалу Тобі. Пресвята Богородице, спаси нас.
Упокор моє грішне тіло та злий норов очищена, що породила світло істини і подаруй мені свободу від пристрастей, слузі Твоєму непорочна, слава Отцю і Сину і Святому Духові.